Так, добрий день, шановні колеги. Порядок денний, розгляд заяв, що поступили на розгляд комісії сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Так, присутні члени комісії Габурай, Лендєл, Капітан, Дишко, Пензеник, Глушко, Худа, Фозикош. І також у нас присутні Приміч Юрій Тарасович. Так, на комісії. Давайте по порядку денному. Про затвердження, перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд від земельного відділу. Прошу, Василь Васильович.
Дана земельна ділянка знаходиться під будівлями. Зауважень ніяких, рекомендація підтримати.
Так, ставимо на голосування. Давайте пунктом, це все під будівлями.
Блока можна?
Так, так, давайте від одного питання один і один до, у нас іде до, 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 до один тридцять.
один тридцять.
Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа, за, Капітан, Глушко,
За.
За.
Фозикош, Пензеник, Е,
За. За. За.
Лендєл, Дишко, Габурай.
За. За.
Проти, утрималися, немає нікого. Прошу, переходимо до наступного питання. Так, номер два. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Від земельного відділу. Прошу, Василь Васильович.
Зауважень нема, рекомендація підтримати.
Так, ставимо на голосування питання два один. Ламага. Прошу голосувати. Хто за? Худа за. Капітан.
За.
Пензеник.
За.
Фозикош. Лендєл.
За.
Габурай.
За.
Дишко. Утрималися, проти, немає нікого. Глушко.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань. Номер три. Про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Від земельного відділу пункт три один три два три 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 чотири.
Рекомендація підтримати.
Це так само знаходяться всі земельні ділянки, сформовані під житловими будинками.
Під житловими будинками.
Прошу, ставимо на голосування пункт три. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Капітан, Габурай,
За.
За.
Лендєл, Дишко,
За.
За.
Пензеник, Фозикош, Глушко.
За.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку. Номер чотири. Про надання дозволу на виготовлення технічну, е, Виготовлення технічної документації для ведення товарно-сільського виробництва в рахунок сертифікатів на право земельну частку пай. Від земельного відділу прошу, Василь Васильович.
Е, Пункт чотири один, пункт чотири два, пункт чотири три був здійснений виїзд. За, ну, зауваження комісії не поступало десь. Тобто, тих людей, які здійснювали виїзд, рекомендація підтримати. Ви вирішуєте.
Так, давайте тоді перше питання. чотири один, чотири два, там десь виїхало, десь перевірило право на земельну частку пай. Ставимо чотири один, чотири два, чотири три. Прошу голосувати. Хто за? Худа. За. Пензеник.
За.
Капітан.
За.
Габурай.
За.
Лендєл.
За.
Дешко.
За.
Фозикош.
За.
Глушко.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до питання чотири чотири Огарь, чотири п'ять Попович і чотири шість Мішко.
Е, на даній заяві виїзд здійснений не був. Е, проговорювався, що здійснити виїзд, піти провірити, чи, чи дійсно виділялося, чи користували.
Так, треба виїзд зробити.
На ви вирішуєте.
Так, ставимо на голосування питання чотири один, чотири чотири, чотири п'ять, чотири шість. За виїзд. Хто голосує за виїзд? Худа за виїзд. Капітан.
Виїзд.
Пензеник.
Так само виїзд.
Глушко.
Виїзд.
Фозикош. Габурай.
Виїзд.
Лендєл.
За.
Дешко.
За виїзд.
Утрималися, проти немає нікого.
Боні, е, за чи за виїзд?
За виїзд.
За виїзд.
За виїзд.
Так, голосуємо за виїзд.
Да.
Боня, зараз секунду.
Утрималися, проти немає нікого.
Добре, добре, добре.
Так, переходимо до наступного блоку питань номер п'ять про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільського виробництва в рахунок сертифікатів на право земельну частку пай. Від земельного відділу.
Е, дані земельні ділянки ми давали дозвіл на виготовлення технічки. Рекомендація відділу підтримати.
Давайте пункт п'ять один. Це так само люди затверджують уже, що користують. п'ять, га?
І два.
п'ять один, п'ять два.
Два.
Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа за, Габурай, Лендєл, Капітан,
За. За.
За.
Дешко, Пензеник,
За.
За.
Глушко, Фозикош.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Так, переходимо до наступного блоку, блок шість. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди.
Дану комісію,
Так, шість один, пункт Уданич.
дану, дану комісію було здійснено виїзд. Відділ, що є, вносить на голосування, голосуйте.
Рекомендації е, земельного відділу удати цю прилеглу теле- територію на О С Б Б дому, який там, які там проживали, так? Така позиція.
Ні, ну, е, позиція не така, бо мусить звернути О С Б Б, якщо ми будемо давати під О С Б Б. Знаєте, давніше ми просто е, під, е, під домами ми давали, ну, під О С Б Б чисто давали, ні? Земельну ділянку. Така десь була ініціатива.
Ну, ті пропозиції не створять О С Б Б і навіть собі там жителі того будинку будують всі свої директори.
Ну, тільки до нас звернуло, тільки нас жителів О С Б Б, які оформили, ну, не одним не було відказано, не одним.
Так а вони вже є О С Б Б, вся шкіла.
Вони не створили О С Б Б, розумієте? А кожен все хоче, коди хоче, кожен де бере, то десь була така ініціатива і давніше ми так десь приймали рішення, що най створюють О С Б Б і най беруть по О С Б Б, а там вони потім директор, то вони між собою вони потім вирішують, хто буде, де, що, куди. Не знаю, давати.
Давайте ставимо на голосування пункт шість один. Прошу голосувати, хто за надання дозволу на розробку проекту землеустрою. шість один Худанич. Прошу голосувати, хто за надання. Худа. Утримався. Габурай.
Утримався.
Лендєл.
Утримався.
Капітан.
Утрималась.
Дешко.
Утримався.
Пензеник.
Утрималась.
Глушко.
Утримався.
Фозикош. Так, переходимо проти, за, немає нікого. Переходимо до наступного питання. Пункт шість два Штець від земельного відділу.
Е, так само вчора комісію був здійснений виїзд. Зауважень у нас.
Немає, ділянка дійсно у доброму стані, такому не просто заросла якась там.
Використовується.
Там можна, ну, я так думаю, що можна.
Так, ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за надання. Пункт шість два Штець. Худа. За. Габурай.
За.
Лендєл.
За.
Капітан.
За.
Дешко.
За.
Пензеник.
За.
Глушко.
За.
Фозикош. Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного питання.
Зараз не спішимо сюди.
Добре.
Дальше.
Пункт шість три. Селянич від земельного відділу.
Юрка.
Так само було комісію здійснено виїзд.
Юрка, ну я зараз я по телефону все
Е, є прилегла територія Укрзалізниці, плюс згідно, згідно е, генерального плану, колись архітектор давав такий висновок, що там є дорога.
Так усі ми прекрасно знаємо, говорив тут і що та і як.
Повністю. Так я за то об'ясняв.
Давайте ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа. Утримався. Габурай.
Утримався.
Лендєл.
Утримався.
Капітан.
Утрималась.
Дешко.
Утримався.
Пензеник.
За.
Глушко.
Утримався.
Худа. Утримався. Фозикош.
Один за, зараз секундочку, один за Пензеник.
Заникли сім утрималося, ні? Сім утрималося.
Переходимо до наступного питання шість чотири. Ідентична ситуація. Охоронна зона. Ставимо на голосування. Прошу, хто за затвердження технічної документації: Рушко. Худа. Утримався. Габурай.
Утримався.
Лендєл.
Утримався.
Капітан.
Утрималась.
Дешко.
Утримався.
Пензеник.
Утрималась.
Глушко.
Не голосую.
Фозикош.
Ну, не пішло.
Проти, за, немає нікого. Переходимо до наступного питання.
Чекай, чекай, минуточку, минуточку.
Утримався, єдиний голос.
Один не голосує.
шість п'ять Пайтина. Від земельного відділу.
Минуточку, зараз, минуточку. Також було земельну комісію здійснено виїзд. Е, Було зауваження Саша, будь ласка, що ви колись ту земельну ділянку вже передавали у, у, у власність, просто я людина, чоловік до воєнного стану не встиг виготовити документи.
Власність.
Не знаю, ну, десь вирішує.
Ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа, утримався. Габурай.
Утримався.
Лендєл.
Утримався.
Капітан.
Утрималась.
Дешко.
Утримався.
Пензеник.
Утрималась.
Глушко.
Утримався.
Фозикош. За, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання. Пункт шість шість Кимич. Від земельного відділу.
Так само було земельну комісію здійснено виїзд, всі ми там були, прилегла до територія до, до садика, десь колись говорилося, що, що там, Саша, ви хотіли, що...
Передача на детську. То садик мав взагалі написати заяву і за, забрати за свою територію по харі. Давайте ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа, утримався. Габурай.
Утримався.
Лендєл.
За.
Капітан.
Утрималась.
Дешко.
Утримався.
Пензеник.
Утрималась.
Глушко.
Утримався.
Фозикош.
Утримався.
За, один, проти немає.
Зараз, зараз.
Переходимо до наступного питання шість сім Гозда від земельного відділу.
Е, також було здійснено виїзд. Е, вчора ми буквально були, виїжджали. Дана людина каже, що користує, ну просто одна перешкода, що доступу вона не має до тої земельної ділянки, має лише доступ до ділянки через двір своєї тітки. Ну, така інформація. Ви вирішуєте, надавати її, не надавати її.
Ставимо.
Ну, якщо що, рядом все дає, що на город дає?
Дивіться, вона, вона живе, вона живе тут, тітка живе тут, а ділянка через тітчин двір треба проходити, і там кажуть, що вони ну, родичі були, колись вони користували.
Ні, а все, що просить, то має бути до, до, доступ.
А десь іззаду, десь
Має, ну та
Не,
не
як він?
Та
лише
може йти туди.
нащо?
тітчин двір має
Та то
А як?
бути.
взагалі до того.
Ні, ну я, я об'яснив вам,
Такі так Ні, пак
Не є
ну.
я
доступу, не, не
Давайте пункт.
Вони йшли через її двір, розумієте? Та я не знав, що
Пункт шість сім Гоза. Ставимо на голосування. Хто е, за надання дозволу? Худа, утримався, Габурай.
Утримався.
Лендєл.
Утримався.
Капітан.
утрималась.
Дишко.
Утримався.
Пензеник.
Утрималась.
Глушко.
За.
Фозикош.
Утримався.
За один. Проти немає. Переходимо до наступного питання. Пункт.
Зараз, зараз, секундочку, пан Кузьмічук. Всі утрималися, ні?
Ні.
Ні, за один.
За, один за.
Ну що там?
Глушко.
Зараз, зараз, секундочку.
Хто за?
Один, два, О. Утримав.
Пункт шість вісім. Аджега від земельного відділу.
Дана земельна ділянка вже сформована в Дорослобудовому пункті затвердження вже передачі у комунальну власність тут дитячу площадку.
Ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за надання. Худа утримався. Габурай.
Утримався.
Лендєл.
Утримався.
Капітан.
Утрималась.
Дишко.
Утримався.
Пензеник.
Утрималась.
Глушко.
Утримався.
Фозикош. За, проти не було нікого. Переходимо до наступного питання. Пункт шість дев'ять. Тюк.
Дана громадянка написала заяву. Е, вчора ми виїзд не встигли зробити, ділянку ми не оглянули. Приймати рішення.
Два гектари.
Да, хоче в оренду два гектара.
Кажіть, да, кажіть, шановні, на виїзд, на вивчення, кажіть, шановні депутати, як, хто? Як ставимо, най піде, піде комісія туди?
На виїзд.
Так, на виїзд.
Просто там дуже мало проблематично, там треба десь от там брати самим машину, <laughs> йти пішком, не знаю.
А у них не є машина?
Та казали нам вчора, днем, що так, що може нам показати.
Не найдовез.
Я не знав, хіба передзвонимо, зазвідаємо, я не знав. Людина прийшла, написала заяву.
Давайте тоді ставимо на голосування, хто за виїзд даної земельної ділянки. Реально поникати чоловікові, що і ну, повілися, що може, чи не може, яка ситуація. Ставимо на голосування пункт шість дев'ять. Прошу голосувати, хто за виїзд. Худа. За Габурай.
За.
Лендєл.
За.
Капітан.
Виїзд.
Дишко. Пензеник.
За.
Глушко.
Виїзд.
Фозикош. Утрималися, проти немає нікого.
Всі виїзд, всі добре, далі.
Так, переходимо до наступного питання. Бокотей. шість десять. Від земельного відділу.
Є зауваження по даній земельній ділянці, от якраз про що я перше говорив, е, згідно частини першої статті тридцять шостої абзацу номер чотирнадцять двадцять три Від двадцять восьмого дві тисячі двадцять першого року, що е, дані земельні ділянки з, з таким цільовим призначенням можуть лише передаватися до ши-, до шістдесяти соток. Даний, даний громадянин записав заяву на гектар п'ятдесят вісім і п'ятдесят квадратів, ну плюс дана земельна ділянка прилегла до мотокросу. Колись вона використовувалася, не використовувалася.
Так, ставимо на голосування. Прошу пункт шість десять. Е, прошу голосувати, хто за надання дозволу. шість десять Бокотей, Худа, утримався, Габурай, Лендєл, Капітан,
Утримався. Проти.
Три.
Дишко, Пензеник,
Утримався.
Утрималась.
Глушко, Фозикош.
Утримався.
За, проти, немає нікого.
Зараз секундочку, один проти, один,
Є проти.
Є один проти, так, да, вибачаюсь.
один проти. Лендєл, сім утрималися.
Так, переходимо до наступного питання шість одинадцять. Приємич.
Ну, така сама ситуація, згідно цільового можна лише давати менше шістдесят соток.
Так, ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за надання дозволу. Худа, утримався. Габурай, Лендєл, Капітан,
Утримався. Утримався.
Утрималась.
Дишко, Пензеник,
Утримався.
Утрималась.
Глушко, Фозикош.
Утримався.
Проти, за, немає нікого. Переходимо на наступне.
Всі утрималися?
Да. Переходимо до наступного блоку шість дванадцять Кормош.
Е, на дану земельну ділянку було надано дозвіл на виготовлення проєкту е, людині. Людина у зв'язку з військовим станом подала до нас пакет документів на затвердження, ну, але військовий стан забороняє нам передачу у власність.
Пункт шість дванадцять, прошу шість дванадцять Кормош.
Зауваження.
Ставимо на голосування, хто за надання дозволу. Ну так як попередньо озвучив е- земельний відділ, що дана земельна ділянка вже надана у дозвіл. Порахуйте, прошу голосувати, хто за, хто утримався, хто проти. Прошу голосувати. Худа утримався. Габурай, Лендєл, Капітан,
Утримався. Утримався.
Три.
Дишко, Пензеник,
Утримався.
Утримався.
Худа, утримався, Фозикош. За, проти, немає нікого. Переходимо до...
Всі утрималися, так?
Так, переходимо до пункту шість тринадцять, Золота, від земельного відділу.
Ну, і земельну ділянку був здійснений виїзд, всі одноразово знаєте, де то є. Виділи, що там, що там все зробило, що там є.
Чистота.
Приймайте рішення.
Так, ставимо на голосування пункт шість тринадцять. Прошу голосувати про надання дозволу. Худа, утримався, Габурай, Лендєл, Капітан,
Утримався. Утримався.
Три.
Дишко, Пензеник,
За.
За.
Глушко, Фозикош.
Утримався.
Три за, шість утрималося.
Секундочку, так. Зараз, зараз я пишу три за. Е, Позикош, Позикош, е, Дешко, Дешко і Пензеник. Пензеник. І раз, два, скільки, чотири, п'ять. П'ять утрималось, ні?
Так.
Скільки у нас є вісім, добре, п'ять.
Да.
П'ять утрималось. Я це потім розпишу.
Переходимо до наступного блоку питань про надання дозволу на передачу в суборенду від земельного відділу сім один Закарпаття Solar Energy.
Е, з дану, з дану, з дану фірму у нас укладений договір оренди, просить у нас внести зміни до договору, щоб вона, щоб дана фірма могла передавати е, земельну ділянку в суборенду.
Є підстава.
Підстави, підстави є, може бути.
Так, ставимо на голосування пункт сім. Прошу, прошу голосувати про надання дозволу. Худа за. Габурай.
За.
Лендя.
За.
Капітан.
За.
Дишко.
За.
Пензеник.
За.
Глушко.
За.
Фозикош.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку вісім. Про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки від земельного відділу.
Е, давався дозвіл на поділ земельної ділянки, тепер затверджується поділ і земельна і, і затверджується земельний поділ і ділянка передається у комунальну власність.
Вася, я то, то саме не голосую.
За це маємо проти.
Да, не голосую.
Так.
Зараз чекайте, мене тоді. Тому є.
Ставимо на голосування пункт вісім про затвердження технічної документації. Прошу голосувати. Хто за? Худа, за. Габурай.
За.
Лендя.
За.
Капітан.
За.
Дишко.
За.
Пензеник.
За.
Глушко.
За.
Фозикош. Утрималися, проти немає нікого.
Всі за, ні?
Так, переходимо до пункту дев'ять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування та умовах оренди від земельного відділу.
Зараз, секундочку. Е, Це ті дані земельні ділянки, на які ми, на які ми давали дозвіл. Тепер просто нам тут треба е, затвердити, встановити відсотки і роки для того, аби вони могли сплачувати орендну плату.
Так, ставимо перше питання на голосування, як у нас дев'ять один.
Зараз, зараз, секундочку.
Рекомендації від земельного відділу.
Так, е, городництво, городництво, городництво. Ну, дивіться, пункт дев'ять, дев'ять один до пункта, до пункта дев'ять сім. Е, це всі земельні.
Коротше, дев'ять шість включно.
Да, то є, то є земельні ділянки з е, С Г призначення. Ми на них колись приймали дванадцять відсотків і давали срок на двадцять років.
Так само. Пропозиції.
Ну, пропозицій немає.
Колись ми дали дозвіл, тепер маємо вже затвердити.
Да. двадцять років, пропозиція пункт дев'ять один по пункт дев'ять шість, двадцять років і дванадцять відсотків. Усі згідні?
Так.
дев'ять.
Конечно.
дванадцять процентів. Так, ставимо на голосування пункт від дев'ять один до включно дев'ять шість. Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа, за. Габурай.
За.
Лендєл.
За дев'ять шість не голосуємо.
Капітан. Дишко. Пензеник.
За.
Лужко.
За.
Фозикош. Утрималися, проти, не голосував один.
Зараз секундочку. Так.
Пункт дев'ять сім від земельного відділу.
Ну, з таким цільовим приймали дванадцять відсотків і давали на п'ять або на десять років.
Як як?
дванадцять відсотків, п'ять або десять років.
Так, пропозиції. Все, що вишка,
Ну, ви, а, ви
Вишка.
десять років, ні, та що, та яка різниця, будуть ходити, п'ять, кажіть, як є пропозиції.
вирішуєте самі.
То, що дванадцять відсотків, то факт, бо тут і що, пару квадратів. десять квадратів вони купують, чи як, чи сто квадратів.
Є на сот.
Одна сотина.
Вирішуйте, як кажете.
Пропозиції.
Я не знаю, давайте дванадцять відсотків п'ять років чи десять років.
Давайте, п'ять років, е, голосуємо, п'ять років, дванадцять відсотків. Ставимо на голосування, хто за затвердження. Худа, за, Габурай, Лендєл,
За.
За.
Капітан,
Я.
Дишко, Пинзеник,
За.
За.
Лужко, Фозикош.
За.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного питання, пункт дев'ять вісім.
Пункт дев'ять вісім по, по пункт дев'ять тринадцять, така так само земля С Г призначення, ну, як можемо перед тим.
дванадцять відсотків, двадцять років.
Да.
Ставимо на голосування від пункту дев'ять вісім по пункт дев'ять тринадцять. Прошу голосувати, хто за затвердження проекту. Худа, за, Габурай, Лендєл,
За.
За.
Капітан, Дишко, Пензеник, Глушко,
За.
За.
Фозикош.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Так, переходимо до наступного питання про затвердження номер десять про затвердження звіту про експертну грошову оцінку е, та продаж земельних ділянок у власність від земельного відділу.
Е, нами було надано дозвіл, дозвіл на викуп, е, всі процедури виконані, конкурс відбув, ви, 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 хто виграв, зробив експертну оцінку, подав подали нам на затвердження, після того було могли оформити договір купівлі-продажу.
Так, ставимо на голосування. Ваня, не йде, йде ще дві минути. Прошу е, голосувати за пункт десять, хто за затвердження. Худа, за, Габурай, Лендєл,
За.
За.
Капітан, Дишко, Пензеник, Глушко,
За. За.
За.
Фозикош. Утрималися, проти, немає нікого.
За, секундочку, всі за.
Переходимо до наступного блоку питань.
А що? одинадцять?
Да, одинадцять.
А, одинадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність. Від земельного відділу пункт один один, один два, одинадцять три, одинадцять чотири. Це все передача земель у комунальну власність. Пункт одинадцять п'ять і одинадцять шість.
І п'ять.
Ставимо на голосування. Прошу голосувати.
Ні, дан, просто об'ясню, що дан, дані, зем- дані земельні ділянки, е, дані земельні ділянки пропонуються під об'єктами, е, під об'єктами е, комунальної власності.
Ага.
Земельні ділянки будуть передані в комунальну власність.
Ставимо на голосування пункт одинадцять. Прошу голосувати, хто за затвердження проекту землеустрою. Кута, за, Габурай, Лендьо, Капітан,
За. За.
За.
Дишко, Пензеник, Глушко,
За.
За.
Фотичич. Утрималися, проти немає нікого. На цьому питання закінчені.
Всі за.
Да. Дякую, шановні депутати, за роботу. На цьому у нас все.